Всім привіт! З вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми будемо грати в House of Slendrina. В, на нормальному режимі, на нормальній складності або в складності Medium, як там вони називають. Якщо вам не тяжко, підпишіться на мій канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. А ми починаємо. Ось Medium. Ось. Ага. О. Що ж тут у нас? О! Ого, ого, класно. Ой. Ви втратили один ключ. Стоп. Нічого немає. Так. Що ж тут у нас? Нічого. А ну-ка за дверима. Ось. Слендеріна. І тут нічого ні. Є. Опа. Хе, що ти на мене так дивишся? Дивиться воно на мене. Ну і що ти на мене так дивишся? Хе. О.
Так, що там у нас? Там нічого, нічого. Нічого, нічого тобі, такий великий будинок. О, Анжела. Ой. Опа, що ж тут у нас? Ого, ключик. Непогано, непогано. Тут взагалі що нічого більше немає. Бім. Хе-хе. Бам. Бім-бам-бум. О, картинка. І Слендріна. Що ж, куда ж? Без неї. А ну-ка, пишу я, ну-ка, ось сюди. Я ще там не був. Такс. О, картинка. Непогано. О, Анжела. І втекла. Втекла, взагалі втекла звідси. Молодець. Що можу сказати? Опа, що там то у нас? О, картинка. Опа. Ключик. Непогано, непогано. Ой, тут все одно нічого немає.
Де ж ми ще не були? Тут я вже був. Питання, де останній кусочок? І Слендріна. Так. Ну-ка пішли сюди. Ми, напевно, десь щось недовідкривали. Тут уже були. Раз вони вже відкрите. Тут уже також були. Щось ми десь явно не, не все роздивилися. А ну-ка, хвилинку. Ні, ну раз я їх відкрив, то значить, там уже нічого не залишилось. Тут я вже дивився. Я вже тут дивився. Тут я вже. Тут. Тут взагалі нічого нема. Угу. Де він? Де той останній кусочок? Оце мене таке єдине. А, ось він. Вона там щось Анжела ходить. Ну, вона там ходить.
Все, йдемо сюди. О, відкривається. І йдемо, напевно, сюди. Ну, напевно, так. О, сюди. О. Відкрито. Тут нічого немає. Нічого поки що я тут не знайшов. О, лом. Класно. Або воно там, або десь в іншому місці. О, все, знайшов. А це що за пятно? Ага. А, це від черепа. Все. Ага. The end. Закінчено. Ну що ж, на цьому ж ролик закінчився. Всім дякую за перегляд. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний. Не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал. Ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну а з вами був Artistic Cold Darkness і всім пока!